Школа номер 45, місто Херсона, Ганьо. Авторська казка «Подорож козаків». Було це ще за царя Гороху, коли Україна вела боротьбу добра і зла у великому місті Херсон. Жили три відважні козаки – Вернигора,
Легкоступ
та Швидкий.
Вони були незламними борцями за правду і справедливість. Одного разу під час тренування козаки знайшли чарівний меч, який вмів говорити та наділяв силою. Меч розповів козакам, що можна подорожувати у часі за допомогою фантастичного предмета – смартфона.
Вернигора сказав.
Що це за неймовірний меч? Він здатний дарувати нам силу.
Легкоступ мовив.
Це чудово! Як ми можемо використати це для нашої країни?
Швидкий додав.
Давайте застосуємо фантастичні предмети, щоб подорожувати у часі і дізнатися, як захистити нашу країну.
Легкоступ каже.
Чудова ідея! Давайте розпочнемо нашу пригоду.
Козаки беруть чарівні предмети та активують їх. Вмить пролетіли хлопці полями широкими, лісами предковічними, горами високими і зупинилися в дивній країні.
Вернигора вигукнув.
Ми потрапили у 2022 рік.
Швидкий здивувався.
Куди це ми дісталися? О, так це ж місто Київ.
Вони побачили великого червоного змія, який руйнував місто.
До козаків підійшли люди і попросили допомоги. Допоможіть нам, могутні воїни, подолати лютого змія. Козаки побачили, що змій поповнить людей у магічні кола. Трохи подумавши, Вернигора дістав зі спини чарівний меч і пішов боротися зі змієм. А у цей час Легкоступ і Швидкий дістали чарівний смартфон і відкрили портал для того, щоб відправити змія в далеке минуле. Коли змія вони подолали, то магічні кола зникли і люди стали вільними.
Люди зірок вітали і дякували козакам за перемогу над злом. Козаки подивилися на гарне місто Київ, узяли свій дивомеч і через чарівний портал відправилися додому.
Тут і казці кінець, а хто слухав, молодець. І пам'ятайте, що
добро завжди перемагає зло!
Загальноосвітня школа номер 45 міста Херсона. Авторська казка про козаків. Біля синього моря, серед високих гір, широких ланів, безмежних степів лежить країна Дивокрай, яку населяє працьовитий щедрий народ.
Який у світі називають козаками. У цій країні дивокрай живуть три брата: Вернигора, Легкоступ, Швидкий. Жили вони просто, радісно, у злагоді, із собою та природою. І все було б добре, як не звістка про москалів, які напали на Україну. Брати-козаки вирішили іти і проганяти москалів з рідної землі. Вони запрягли коней і вирушили у дорогу. Їхали вони, їхали довго чи ні, але їм треба було перепочити. І на своєму шляху вдалині вони побачили вогник. Доїхавши до вогника, перед ними стояла хатинка. Вони зійшли з воза і увійшли у хату. Оглянулись навкруги і на столі побачили якийсь предмет. Подивились козаки один на одного, а Вернигора спитав: "А що це за предмет?" Я, відповів Легкоступ, бачу мапу, а що це за предмет, я не знаю. Так, відповів Швидкий, це ж начебто телефон. Взявши у руки, покрутив його і каже: "Так, так, це ж і є телефон". Вернигора зрадів. Дуже добре, що у нас є телефон і мапа. Тепер ми швиденько з'єднаємося з нашими хлопцями-козаками і почнемо проганяти цих москалів клятих з нашої землі. Перемога буде за нами. Ми відстоїмо свою землю, свою країну, свою любу Україну. Після перемоги, повернувшись додому, українські герої-козаки стали жити, поживати і добра наживати.